Вітаю всіх на моєму каналі, хто мене дивиться. Нещодавно у мене була розпаковочка з ТЕМУ. Там був, я взяла розігрівач для геля. Ну, там багато було дрібничок, які я казала, що я потім скажу, чи сподобалось мені, чи ні. Сьогодні буде, я розкажу за обігрівач, я вже ним покористувалася. Потім я скажу за оці безворсові серветочки. І ще я скажу, я брала ось такі нарукавнички. Якщо що комусь цікаво, залишайтеся зі мною. Значить, що за обігрівач? Зараз. Значить, обігрівач мені дуже сподобався. Дуже. Такий коштує на ТЕМУ близько 10 євро. Там є ще по 5 євро, але ті, що по 5, там не можна температурний режим виставити. Там тільки одна 75 градусів, там чи що, я не пам'ятаю вже, за 5 євро. Тут ми бачимо, що три режими, які можна збільшувати. Я ставила на тройку, розігрівала гель. Значить, кімнатна температура в мене 20, завжди 20, коливається там 19,5, 20,5, для геля холодно. Я ставила тут, значить, просто нажимаємо. Раз, воно пікає. От. Так воно не видно. Це якщо в темноті, якщо може світло вимкнути, щоб вам побачити. Зараз подивлюся. Бачите, да? Що горить ось тут одна. Потім нажимаємо 2 і нажимаємо 3. І тоді вмикається третій режим. Тобто одною кнопочкою раз, два, три поставили третій. Я не знаю, чи видно вам. Вон світиться, бачите, голубенька крапочка. Так. Значить, мені дуже сподобався. І там написано, що це для того, для розігрівання, типа чашечку ставить, чи що там, водичку, каву, але можна гелі гріти свободно. І я взяла, що тут температурний режим можна змінювати. Так, потім я зараз нею користуюся. Серветочка. Ага, ще що я хочу зараз. Зачекайте за серветочку. За розігрівач, що я хотіла сказати, що йде шнур з ним. Ось іде шнур. Вхід, вихід. Один такий, як на телефонах, да? А другий ось такий розйомчик. І він йшов тільки шнурочок. То дивіться, а цей блочок, це вже я окремо, в мене просто був з таким виходом широченьким. То якщо ви цю будете брати, де три температурні режими, то знаєте, що вам ще блочок треба. Це стосовно обігрівача, дуже сподобався. І що ще я робила?
То я прямо ось так з гелем і виставляла сюди на робочий стіл. І в мене ця баночка з гелем, вона так залишалась тут все время, я прям з нього працювала. Того, що якщо ви, ну, навіть прибираю, він охолоджується дуже швидко. То, щоб була комфортно, було тут у мене на третьому режимі. От і вимикається, також сюди натискається кнопочка. І я так і працювала, так я приловчилась, мені так дуже зручно, все, просто супер. Всім рекомендую. Не знаю, скільки коштує для гелів, а це там іменно написано на ТЕМУ. Ви просто так і набираєте розігрівач для чашки чая, там, для води. Так, за серветочки. Значить, ось я взяла, це я з України ось такі замовляла, це Китай, мабуть, да, у нас нема вже упаковки в мене. Вони такі досить тугенькі, да? Не дуже зручно, коли навіть якщо ми просочимо його дезінфектором, все одно вона в нас така туга, і там витирати мені пилючку, якщо дотирати. Не, в общем, мені більше сподобалась ця, бо вона дуже м'яка. Вона така, як тоненька тряпочка. Така ось. От, везде можна підлізти, залізти. В общем, дуже в уголочках вона так мнеться. Мені сподобалось. От, раніше ці, по поводу того, що, ну, ця безворсова, то вона безворсова, але ось можна трошки й видірнути ворсинок. Стосовно цієї, то нічого, так само можна видьоргувати, вона рветься більше, бо вона дуже м'яка. А що скажу, це така, це дрібничка, але дуже приємно. Мені сподобалось, і що воно це не розсипане в мене там в тій коробочці, що воно раз одірвав від бабіни. Коротше, класно, рекомендую. Так, я не все ще випробувала, там в мене гель-лак, наступне відео зніму з червоним тим гель-лаком, дуже мені цікаво. Стосовно цих нарукавничків, я дуже хотіла, бо буває, працюю і ліктями щось там десь влізу. Я хотіла нарукавнички, щоб одежа була чиста. Значить, вони сповзають, такі нарукавнички. Вроді тут резиночка і з одного боку, і з другого боку, але все одно, зараз я вам одіну. Коли я працювала, то отак, виходить, я вділа повністю, да? Все одно воно сунеться. Сунеться тут, сунеться так, в итогі ось так виглядає. І ручка за 2 години потіє. Влітку, мабуть, взагалі це буде спека. В общем, це не рекомендую. І зараз я задумалась, що робити. І думаю, що це, мабуть, повинні бути якісь тканеві нарукавники, щоб воно дихало.
Бо рука потіє, прямо видно тоді на пакетику. В общем, пластикові не рекомендую. Краще тоді вже якісь тканеві і їх стирати чи що. Ну, ось так. Влітку так, коли нема одежі, то ми там, якщо вимазались гель-лаком, можемо витерти, то не проблема. А от одежа в мене дуже часто, що тут от гель-лак остається. В общем, ні, пластик не беріть. Все, це коротеньке відео було, обзорчик. Дивіться мої наступні відео, і наступне я зніму з гель-лаком. Все. Всім гарного вечора, гарного дня, хто буде дивитися. Bye-bye!